Алкоголь при схудненні. Норм чи стрьом? Сьогодні поговоримо про те, чи можна пити алкоголь і при цьому схуднути, чи це повний стрьом для фігури і здоров'я. Я поділюсь з вами фактами, розвіємо міфи, наведу приклади, так що ви зможете самі для себе зробити вибір. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня і докторка соціальних наук. Цей канал допомагає вам покращувати ваш психічний і фізичний добробут і, як бонус, худнути. Почнемо з простого, з цифр. Ви вже знаєте, що для того, щоб худнути, ми маємо витрачати більше енергії, ніж споживаємо з їжею і напоями. Вимірюємо ми цю енергію в калоріях. В алкоголі на 100 грамів 7 калорій. Для порівняння, в жирах 9 кілокалорій, в білках і вуглеводах 4 кілокалорії. Основна проблема в тому, що в алкоголі калорії абсолютно порожні. Вони не несуть насичення і в них 0 білків, 0 клітковини, 0 вітамінів і мінералів, суцільні токсини. І якщо ми, наприклад, їмо бургер, там є білок, він нас насичує, він дає нам певний компенсаційний ефект. Якщо ми з'їли бургер зараз, ми можемо потім бути менш голодними, спожити менше калорій. Алкоголь такого ефекту не несе. 150 мл сухого вина нам коштує десь 120 калорій. Солоденькі коктейльчики від 200 до 400 калорій можуть потягнути. 500 мл пива, півлітри, десь будуть 200 калорій, а то й більше. Джин і тонік без цукру, там десь буде 100 калорій. Коктейль дуже часто за собою несе другий коктейль, дуже часто при цьому ми маємо десертик. Як каже моя однокласниця Женя, нащо? І десерт, інтенсивний смак, і коктейль, якийсь солодкий, теж інтенсивний, насичений, приторний смак. Тут виходить калорії на калоріях, калорійний шлюб. Тут навіть найкраща дієта не витримає такого подружнього навантаження. Висновок: писати алкоголь в свої калорії, в свій дефіцит калорій можна, але він займає місце, яке б могли зайняти продукти з поживними речовинами. Зі своєї практики скажу, що в мене були клієнти, які вживали багато алкоголю. Звичайно, я їх попереджала про всі негативні наслідки цього, але в той момент життя свого вони не могли від алкоголю відмовитись. І це було і півпляшки вина кожен день, і велика кількість алкоголю п'ятниця, субота, неділя. І навіть з таким режимом клієнти худли. Але в чому тут одна з загроз, те, що якщо це півпляшки вина кожен день, і це були зазвичай жінки в стресі, І це тут алкоголь ніс функцію дестресу, боротьби зі стресом. Якщо це півпляшки вина кожен день протягом років, про що нам це каже? Що в людини хронічний стрес. В якийсь момент людина перестане худнути в такому режимі, не говорячи вже про шкоду, про яку ми поговоримо в наступних пунктах. Як алкоголь впливає на поведінку і апетит? Алкоголь знижує самоконтроль. Він виключає префронтальну кору в мозку, та частина мозку, яка відповідає за обдумані раціональні рішення. Тобто внутрішній поліцейський іде у відпустку під впливом алкоголю, і натомість приходить персонаж, який каже: ну давай, що там у тебе холодильник? О, нормально. А в результаті ми стаємо більш імпульсивними і нам важче стримати свої харчові бажання. Нам уже все одно, яка там у нас ціль, на скільки кілограмів схуднути до якого числа. Класичний сценарій: вечірка, кілька келихів вина або кілька коктейлів, а потім нічний похід в Макдональдс, або відкривається холодильник і холодні котлетки, або шукаємо цукерки у шухлядах. А підніміть руку, в кого таке бувало. Навіть одна-дві порції алкоголю підвищують потяг до жирної, солоної, калорійної їжі. І поділюсь тут своїм кейсом. В мене був колись період розладу харчової поведінки, і мені алкоголь нібито допомагав витримати дієту. Я ще пам'ятаю дієту на білому вині і полуничках. Я вирішила її використовувати перед поїздкою на море, щоб схуднути, але щоб це було в задоволення. Це супер шкідливо, не робіть так. Мене потім ще прихопив на тому морі живіт через підвищену кислотність. Тоді мої стосунки з їжею були дуже нездоровими, але маю гіпотезу, чому для мене це працювало, бо я була в постійному напруженні, перфекціоністському, намагалась побудувати ідеальне тіло, бути максимально продуктивною. Якщо я не була максимально продуктивною або максимально худою, то це спричиняло великий стрес. Тобто я була в постійному такому режимі самоконтролю, самоцькування. І алкоголь допомагав його розслабити. Бо стрес, самоцькування – це постійний стан загрози і стан активації нервової системи. І алкоголь працював як заспокоєння нервової системи. Так не робіть. Це не, ну, Він заспокоює нервову систему, можливо, на кілька годин, але ж потім вона реактивується з подвійною потужністю. Можете робити, але полунички без алкоголю. Тепер алкоголь і здоров'я. Чи існує безпечна доза алкоголю? Всесвітня організація охорони здоров'я каже прямо, нема такої дози. Безпечна доза алкоголю – 0. І так, навіть келих червоного у п'ятницю сюди входить. Теж рахується, теж не є безпечним. Чому? Алкоголь – це токсин. Токсин – це речовина, яка шкодить організму в будь-якій дозі. Алкоголь перетворюється на ацетальдегід, це канцероген, який пошкоджує клітини. Ми говоримо, що цукор – це токсин, але тут лише надмірна кількість цукру створить метаболічне навантаження. Тобто ми не можемо сказати, що цукор – це токсин в прямому сенсі слова. А алкоголь – це токсин в прямому сенсі слова. Як тільки він потрапляє в ваш організм, він пошкоджує ваші клітини. Печінка перевантажується, якщо навіть пити потрошку щодня. З часом в аналізах крові можна побачити підвищені ферменти. Це як сигнал, що печінка перевантажена, їй важко виконувати свою роботу. Алкоголь підвищує тиск, підвищує ризик збоїв сердечного ритму, і алкоголь впливає на ваш сон. Алкоголь – це депресант. Він погіршує якість сну. Ви можете заснути швидше, але сон буде менш якісним, він буде більш поверхневим. Як це працює? Алкоголь підсилює дію гальмівного нейромедіатора і блокує дію збуджуючого нейромедіатора. Це знижує активність мозку. Ми відчуваємо розслаблення, наша реакція уповільнюється. Ми можемо відчувати сонливість. І через це здається, що алкоголь допомагає заснути. І дійсно, перша фаза засинання скорочується. Але під дією алкоголю змінюється структура сну. Зменшується тривалість REM-фази, коли мозок активно переробляє емоції, інформацію і відновлює нервові зв'язки. І замість глибокого відновлюючого сну збільшується кількість поверхневих фаз. Коли дія алкоголю минає через кілька годин, організм реагує відкатом, підвищується активність нервової системи, і людина може прокидатися вночі або рано вранці. І дуже часто, до речі, люди не помічають ці маленькі прокидання, тому думають, що у них був хороший сон. А коли ви тречите свій сон за допомогою кільця, вуп або навіть Fitbit і Apple Watch, то ви бачите супер прямий вплив алкоголю на ваш сон. До того ж, алкоголь зневоднює, не забувайте пити багато-багато води, якщо все-таки споживаєте алкоголь. Алкоголь підвищує частоту серцевих скорочень та температуру тіла вночі. Це все робить сон менш відновлюючим. Через поганий сон на наступний день зростає рівень греліну, ми більш голодні, знижується рівень лептину, ми менш ситі. Наступного дня апетит підвищений. Якщо у вас було похмілля колись, то хочеться чогось такого насиченого, калорійного. До того ж, на наступний день тоді ми менш енергійні, ми вже не можемо спалити стільки калорій, уповільнюється метаболізм. Якщо ми не доспали, погіршується регуляція глюкози в крові, нас тягне більше на солодке. Ну і є ще такий аргумент, як те, що організм вибирає спочатку палити алкоголь, а потім уже жир, вуглеводи, білки. Цей аргумент ми скасовуємо, тому що нема різниці, що там організм вибирає палити першим. Є різниця, чи у нас дефіцит калорій, чи у нас профіцит калорій. Тоді нам все одно, якщо ми в дефіциті, нам все одно, що організм спалить першим. Якщо ми в профіциті, нам теж все одно, що він спалить першим. Все зайве йде в жир. І навіть якщо ви чули, що червоне вино корисне, там є поліфеноли, зокрема ресвератрол, це антиоксиданти, вони зменшують окислювальний стрес, пошкодження клітин. Але пошкодження клітин від алкоголю більше, ніж відновлення клітин від винограду. Ну і ті ж поліфеноли можна отримувати з винограду, ягід, горіхів, какао. Ну і міф про італійців, французів, які п'ють келих вина кожен день, менше хворіють, довше живуть. Це міф, це не через вино, це через стиль життя. Там і середземноморська дієта, якісні хороші продукти, там і фізична активність, там і соціальні зв'язки. І навіть келих вина щовечора – це плюс 1000 калорій кожен тиждень зайвих. І постійний вплив на печінку, на серце, на сон. Далі поговоримо про психотерапевтичний погляд на вживання алкоголю. Про це рідко говорять у фітнес-відео, про це рідко говорять нутриціологи. Якщо алкоголь вживається на постійній основі, яку функцію він несе? Щоб розслабитись після важкого дня, щоб відключити тривожні думки, щоб бути більш відкритим у компанії, бо без вина навіть і тост не придумати. Це працює, але це працює на кілька годин.
Алкоголь же не забирає причину стресу, причину тривоги. Коли діє його ефект, то так, ми відчуваємо полегшення, але напруження повертається. Тобто це як після відпустки. Ми повертаємось додому з відпустки, і там на нас чекають проблеми, тільки чекають на нас засмаглих. Що найгірше, у довгостроковій перспективі, якщо використовувати алкоголь як копінг-стратегію, як метод справляння з тяжким життям, то зменшується здатність нервової системи відновлюватися. Це є ключовим у довгостроковій стійкості. Ось в чому найбільша проблема. І тут треба себе запитати, що я намагаюсь заглушити цим келихом. І якщо відповідь тривогу, втому, самотність, то тут це вказує на те, що треба працювати з корінням проблеми. І тут, на жаль, уже не допоможе найдорожче шампанське. Я дуже рекомендую терапію. Це не завжди про те, щоб іти, коперсатися дуже довго в голові, говорити про дитинство. Це все залежить від методів психотерапії. Так, час, якщо є якісь глибинні проблеми, то терапія може займати певний час, але з дійсно хорошим терапевтом це не буде боляче, страшно або занадто затягнуто і там неефективно. Висновок. Худнути і пити алкоголь можна. Питання, чи варто воно? Це як бігти марафон в шубі. Можна? Можна. Треба? Нащо? Чому? Якщо це рідкісне задоволення, то вплив мінімальний. Ну, чому там не піти до когось на весілля і не випити хорошого, хорошого шампанського? Пів келиха. На Новий рік пів келиха шампанського. Ну, це, да, це такі дози, які можна. Тобто алкоголь не має бути постійним учасником вашого життя. Він може бути гістем на свята, але вже не квартирантом, який живе у вашому серванті. На цьому ми завершуємо. Дивіться, перевіряйте посилання під цим відео, мій інстаграм, телеграм-канал, який теж називається «Піди поїж. Психотерапія для тих, хто вічно на дієті». І також лінк на допомогу госпітальєрам. Якщо ви донатите, ви показуєте, що це відео було вам корисним, мене підтримуєте морально, а госпітальєрів фінансово. До зустрічі!